Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ручний лобзик GST 750. Цей інструмент підійде для різки різних матеріалів – деревини, пластику, металу і так далі. А зараз ми розглянемо його більш детальніше. Тож, що ми бачимо на даному інструменті? Перше – це рукоятка, дуже зручна, прорезинена, яка дає можливість краще утримувати інструмент. Далі ми бачимо коліща з регулюванням швидкості для кращого підбору швидкості по різним матеріалам. Далі ми бачимо маятникове регулювання, яке дає можливість працювати знову ж по різним матеріалам, або по деревині м'якій, або твердій. В задній частині ми бачимо пиловідведення, яке дає можливість працювати чистіше. В передній частині ми бачимо СДС кріплення для швидкої заміни оснастки. Захисна платформа, а саме це пластикова накладка, яка дає можливість працювати по глянцевим матеріалам без пошкоджень. Також на інструменті знаходиться шестигранний ключ, який вам дає можливість нахилити платформу. Хочу звернути вашу увагу, що в нас діє трьохрічна гарантія. Для того, щоб її отримати, зареєструйте свій інструмент на сайті. Всім гарного дня!